Михайло із Кобеляк у мирному житті перукар. Навіть на війні кваліфікації не втрачав і практикувався на побратимах.
Все, інструмент з собою даже, все. Були під містом Щастя, місто Щастя, в Луганській області. Нормально. Дома лучше, ну нічого.
Побачили вони за цей рік чимало. Захищати Україну від ворога довелося у різних місцях.
І там, і там, скрізь.
Додому з Іваном до Пирятина їде і кіт Михась. Він ще восени прибився до першої роти охорони стратегічного об'єкту Харківщини і теж був на варті, щодня приносив по миші.
Так як він частина нашого первого взводу, так він і катається далі з нами.
Кому він достанеться тепер?
Тепер поїде зо мною.
Як і більшість бійців, старшого солдата Олега зустрічає чи не уся рідня. Вони пишаються своїм захисником, до того ж тепер із грамотою.
Дружина, син, бивша дружина, племянниця і сестра, і ще десь синок один бігає.
Мілена Денисенко розповіла нам, що тато, не вагаючись, рік тому полишив роботу зварювальника і пішов на війну. Служив під Луганськом. Ось вона вже вітає свого татка. За емоціями для журналістів вони не знаходять слів. Ми їх розуміємо. Чоловіки тепер звикатимуть до мирного життя, а поки згадують про найважче за рік на фронті.
Розлучення з родними.
Як вам сказати, це вся трохи із однієї житті піти в оцю. Це трохи все по-другому.
Хлопці, ви такі суворі стоїте.
Найважче те, що ніхто нас не підтримує. Держава, волонтери – це не держава. Держава не підтримує солдатів, чесно.
Про наближення миру бійці говорити не поспішають.
Я думаю, що ні, треба не здаватись. Я вважаю, що я свій долг виконав.
Серед демобілізованих є і працівник обласної державної телерадіокомпанії «Полтава» 27-річний Олександр Тронь. Гордимося і чекаємо його на роботі. А всім бійцям бажаємо швидко звикнути до нового мирного життя.